Стоять на порозі свого вибору, тому що сьогодні ви, мої діти, випускники школи другого ступеню.
Вручення дипломів, квіти, сльози батьків, розмови про майбутнє – це випускний 9 класу 17-ї школи. Та для цих дітей він перший і, напевно, останній у рідному закладі. Адже керівництво відмовляється забирати своїх учнів до 10 та 11 класів, а пропонує йти отримувати повну середню освіту в інших школах.
Должна заниматься директор набором, но она пригласила нам на собрание четвертую школу, 20-ю школу директоров, и они хотят забрать наших детей. Ну как это так? Директор берет, раздает своих учеников, детей.
Батьки ображаються. Замість того, аби формувати клас, директорка навіть вступних заяв від учнів не бере.
Если кто приходит, говорят, нет, не будет, и уходят дети. Это по всему городу, это не то, что да как можно набрать с других это. А в других школах переполнены.
Жінки припускають, клас не хочуть створювати, аби звільнити приміщення для інституту, що понад 9 років винаймає частину школи.
Очень интересная территория в центре города, вот, а вы же сами понимаете, очень такое место центральное, тихое, спокойное, нету транспорта, да, вот, развязка очень удобная. Поэтому, естественно, очень много планов, наверное, у кого-то из наших депутатов или местной власти.
В свою ж чергу директорка всі звинувачення відкидає, пояснює небажання створювати клас лише економію міського бюджету.
16 учнів для міської школи – це кількість невелика. Тобто можна говорити про те, що начебто це і клас, але ж враховуючи те, що поряд є школа 20, 10, 17, ви розумієте ситуацію, яка в країні, яка економічна ситуація в країні взагалі, військові дії йдуть, і бюджет наш міський не такий він, щоб оплачувати роботу ще одного класу.
І каже, аби відкрити клас, потрібно зібрати аж 28 учнів, а до цієї школи охочих йти небагато. Директорка заприсяглася заяви прийняти, проте чи сформують 10 та 11 клас, невідомо.
Якщо вони хочуть так заяви подати, я подам заяви, але я ще раз кажу, що от я проводила індивідуальний прийом батьків разом з учнями. Ось всі під підписи вже починаючи з лютого місяця. Тобто, коли були співбесіди, коли ми прогнозували ситуацію, яка в нас ситуація, вивчали ситуацію, то я батьків попереджала, що класу може не бути.
В управлінні освіти, як вирішити ситуацію, знають і не вважають за проблему бажання учнів навчатися в рідних стінах.
З двох класів, 4-17, ми можемо скомплектувати один з наповнювальності 30 учнів і дещо підставить плечі 20-та школа. І нічого в цьому страшного нема.
Батьків і дітей відповідь чиновника не задовольняє. Вони сподіваються, що наступний навчальний рік вони таки зустрінуть у старій школі.